12 травня 2024 року, Вовчанськ. Дуже складна обстановка. Сьогодні ударна аеророзвідка першої СБ 57-ї бригади зупинила просування підрозділу російських окупантів «Штурм Z». Але ворог підтягує резерви. Почались вуличні бої в самому Вовчанську. Місто оточують. Повідомляє про це український воїн-розвідник Денис Ярославський і пише: кажу про це, тому що ми можемо загинути і правду ніхто не почує. А навіщо тоді все? І повністю підтверджує ту інформацію, яку я розповідав вчора. Першої лінії фортифікацій і мін просто не було. Міни, як я розповідав вчора, їх зняли, розмінували в 2023-му, а фортифікації навіть не будували. Ворог вільно зайшов в сіру зону по всій лінії кордону, котра, в принципі, не повинна була бути сірою. За 2 роки, 2 роки на українському кордоні повинні були стояти бетонні укріплення в мінус на три поверху, а не було навіть мін. Їх зняли. Військові приходять до думки, що це або безумне крадійство, або диверсія, умисна диверсія. А я думаю, що одне і інше може бути в комплексі. І тому вважаю, що вже зараз ДБР має почати арешти військових і чиновників, які відповідали за мінні загородження, за будівництво фортифікаційних споруд на Харківщині. Далі Денис пише: тепер ми знову втрачаємо людей, території і робимо те, що вже робили в вересні 22-го. Знаю, що покинувши позиції 125-й бригаді територіальної оборони вже дає розклад про те, що їм впарили на підпис акти прийому передачі фортифікацій, котрі навіть на 30% не були готові, як завершене будівництво. Я сподіваюся, і Денис також, і всі сподіваються, що винні будуть покарані.
Хлопці кажуть, всім жити, їм жити і триматись, тримати Вовчанськ, захистити Харків і дати по зубам ворогу. А наше з вами завдання – вибити зуби падлам, які вкрали кошти на будівництві фортифікацій, вибити зуби падлам, які розмінували кордон і дали зайти російським окупантам вільно на територію Харківщини. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!